Як довго ждали ми своєї волі слова. І ось воно співа, бринить, бринить, співає наша мова, чарує, тішить і п'янить. Нас українська мова промениста, доступна, лагідна, весела і дзвінка, багата, як земля джерельно чиста, і тепла, наче мамина рука. Вода дзвінить у срібному джерельці, у дивних квітах, у дзвінки росій. Вона живе й співав в моєму серці, її ми дуже любимо усі. О, мова рідна! Ти для нас, як мати, з тобою відкриваємо світ. І українською вчимося розмовляти з колиски самої з маленьких літ. Українці з мовою своєю у нас держава і мудрий є народ. Поки стежкою йдемо, ми однією, ми з мовою досягаємо висот. Ми з мовою свимося, українці. Вона нам інформацію несе. Які б життя не кидало гостинці, ми разом з мовою зстилаємо усе. Ходів на землі я так багато, і мова в кожного звучить своя. Для мене українська в будні свято, Горжуся тим, що, що українець я. Учу звичайну мову і англійську, російську розумію, польську теж. Мені цікаво знати італійську, та найрідніша українська все ж. Бо рідна мова, нече рідна мати. Вона завжди пригорне до грудей. Важливо в світі різні мови знати. А рідна найрідніша для людей. Ну, що б, здавалося, слова слова та голос більш нічого. А серце б'ється, ожива, як їх почуєш. Бо По ніхто не має права забувати своєї мови рідної неде, як ті пісні, які співала мати, і як своє дитинство золоте. Цвіти, і сміся, рідне слово у серці щирому звучить, Моя чарівна рідна мову, йти над світом не мовчі. Ніжна, мила, ситанкова, ясна чиста калинова, мелодійна, дзвінкотюча, дивна радісна співуча, Лагідна, жива казкова, красна чарівна шовкова, найдорожча, добра, власна, кольорова і прекрасна, Солов'їна, барвинкова, рідна українська мова. Народів на землі є так багато і мова кожного звучить своя. Для мене українська в будні свято, горджуся тим, що українець я. Як би зірок нема, небо своду, як блакиті без сонця нема, так і мови нема без народу, і народу без мови нема. Ми не за Україну, ми рідне слово. Будемо знати і пам'ятати солов'їну мову. Вона в нас така багата, чирина, як висна, в неї можна все сказати, рід, найрідніша нам вона. Без неї жити неможливо, для всіх людей вона важлива, без неї пісні не співати, без неї слова не сказати. Спитайся, дитино, хто ти є, і в серці обізветься рідна мова, і в голосі снім ім'я твоє просяє, наче зірка світанкова, з родинного гнізда, немо пташа, ти полутиш десь світу далечизна, та в рідній мові буде вся душа, і вся твоя дорога, вся вітчизна. У просторах, яких немає меж, не згубишся, як на вітрах полова, моря перелетиш і не впадеш, допоки буде в серці рідна мова. Я знаю українську. Я робляю українську, бо неї говорила моя мама. Я люблю рідну мову. Бережіть свою рідну мову. Розробляйте українською це круто! Думаю, читаю. Мрію українською. різних мов іс. Субтитрувальниця